Є такий японський письменник-перекладач Харукі Муракамі. Його цитата. «Колись шторм закінчиться, і ти не пам'ятатимеш, як його пережив. І навіть не будеш переконаний у тому, чи закінчився він насправді. Але одне в цьому є безперечним. Коли ти вийдеш з цього шторму, ти ніколи знов не будеш тією людиною, яка зайшла в нього. Тому що в цьому і був увесь його сенс. Тобто запитання. Ось шторм, так?
Угу.
І взагалі, все, що коїться навколо нас, з людством зараз, у світі відбувається тільки, щоб ми стали іншими людьми?
Так, все, що діється в природі, навіть десь вибухає там у далеких зірках, це все однаково стається лише для того, щоб якось подіяти через певні ланцюжки на людину.
От якщо я така звичайна людина, і це стається десь там в Африці, це відбувається для мене все одно?
Так, не шукай в цьому законів справедливості.
Так.
Це все ми не розуміємо.
Але в цьому є велика складність, щоб я міг взагалі, знаєте, десь там на Алясці щось відбувається і відбувається для мене.
Так.
А якщо ось справді я зможу натренувати себе так, що це буде мій помисел, що тоді станеться? Ось якщо помріяти, кожна людина зуміла б.
Тоді ти почнеш за допомогою цього помисла виправляти світ.
Тобто який із цього висновок? Що світ зав'язаний на мені, так?
Так.
І мої дії визначають, що буде на Алясці?
Так.
А от скажіть, будь ласка, якщо ми не змінюємося, якщо я не міняюся знову і знову, приходять напасті там у світ, поруч зі мною і так далі, а я не міняюсь, не міняюсь та не міняюсь, то напасті посилюються? Тиск цей посилюється на мене?
Звичайно.
На мене особисто.
На тебе особисто і на кожного з нас, на всіх разом.
І це відбувається до того часу, допоки я не зрозумію, що від мене залежить.
Так.
Це не складно, ви вважаєте, для людини?
А чому ми в цьому живемо?
Ну, ми ж не відчуваємо цього.
Ну, відчуваємо, що стає гірше.
О, так, це ми відчуваємо.
Тиск наростає?
Наростає.
Значить, потрібно з цим щось робити.
Тобто виходить так, висновок із цього такий, що на мені зав'язаний увесь світ і так на кожному.
Так.
На мені зав'язаний увесь світ, і я пов'язаний з усім світом.
Так.
Як з цим жити?
Ми живемо?
Ми не відчуваємо цього, тому й живемо.
Ну, правильно. Ну, а що потрібно робити? Відчувати.
Раптом я відчую таку відповідальність.
Починаєш відчувати, починаєш думати про це, починаєш намагатись думками це змінити і змінюєш.
Ну, уявляєте, якщо людина ось так прийде до такої думки і така відповідальність на ній буде, як вона житиме, як?
Вона житиме, вона житиме, таки житиме, а так вона нещасна існує.
Тобто ось це ви називаєте життям виходить.
Так.
Тобто навчилися пов'язувати себе з усім світом, що він від мене залежить.
Так. І вболівати за весь світ.
Ну і останнє, як завжди, те саме питання, чи це в силах людини, чи ні?
Це і в силах людини. Для цього потрібно просто виховання певне для людей.
щоб вони зрозуміли, що все це, те, що відбувається, необхідне лише для того, щоб вони усвідомили, де вони існують, і якій системі природи вони існують, та чому довколишнє так до них неприхильне.
Ось якщо я це зрозумію, я зможу зробити крок, або я весь час буду зі страхом його робити, що на мені відповідальність, я хвилююся, я...
Ні, ні, ні. Я навпаки робитиму добрі і правильні кроки. Поступово, поступово, то тут, то там, згадуючи, забуваючи ще якось. Ну, загалом, ми будемо підправляти себе і цим підправляти світ.